Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Так, українські захисники продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямку. Про це звітують в прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Яка ситуація зараз там?
Ну, <clears throat> ситуація складна, да, слово наступати, скажімо так, воно звучить, як наче ми там <clears throat> без, скажімо, зупину просто там беремо, повертаємо територію. Вони дійсно, наші хлопці, я би сказав, вигризають, да, от, мабуть, нове таке слово, вигризають буквально у ворога кожен метр української землі.
Угу.
І там дуже складно, ми знаємо, як ворог підготував це все. Тому, да, можливо, глобально це наступ, але я б назвав би це вигризають. І, скажімо, роблять все можливе, щоб прорвати цю першу лінію оборони, пройти сіру зону, так називаємо, яку противник замінував і в якій противник також тримає. Ну, по факту хтось там от каже, що це сіра зона, а там противник тримає свої великі загони, великі війська, тому що пройти навіть до першої лінії, треба пройти оцю сіру зону, де там батальйони сидять противника. Тому складно, але наші хлопці просуваються. І це, я скажу так, ну, неймовірно, тому що навіть при тому, що противник переважає на деяких напрямках, наші можуть просуватися. Тому от така от ситуація. Це що стосується півдня. Що стосується інших напрямків Херсонського, то тут теж у нас є деякі успіхи. Я думаю, про це там Міністерство оборони або там прес-секретарі, кому це визначено, скажуть. Скажімо, успіх, на який, в принципі, і не сподівалися. Там він не є великим, але він, скажімо так, початок дуже хороший. Ну і тримаємо оборону на східному напрямку, і це також дуже важливо, де ворог все-таки не втратив надій просуватися і в адмінкордонах повернути собі Луганську, Донецьку, вибачте, не повернути, а захопити Луганську і Донецьку область, а ми робимо все, щоб ворог цього не зробив.
А пане Романе, як ви оцінюєте, на цьому тижні вийшла стаття, інтерв'ю Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, в The Washington Post про те, скільки нам потрібно авіації та боєприпасів, ще техніки. Як ви оцінюєте і чи отримуємо ми все те, про що наголосив головнокомандувач Залужний?
Ну, скажімо так, в мене там є своя думка з приводу авіації там і все таке, але я не думаю, що, скажімо так, якщо говорить про це главком, який бачив всю ситуацію, якщо говорить про це Залужний, то я думаю, я впевнений, що він знає, про що він говорить. Я залишаюсь на тому, що авіація все ж таки вона не відіграла ключову роль от по цей час, і для того, щоб нам мати якусь перевагу, то там треба багато авіації. Я думаю, про це Валерій Федорович і говорить. Тому, якщо він так говорить, значить нам потрібна ця авіація, і нам потрібно, скажімо, Я думаю, що це не йде мова про 10, 20 або там 30 літаків, тому що Росія має їх сотні і тисячі літаків, і 15 літаків там не змінить ніяк ситуацію. Нам потрібні сучасні, бо зараз по факту противник, маючи сучасні літаки, має повний паритет, ну, не те, що паритет, а якщо говорити про повітряний бій, то вони мають можливість засікати наші літаки і знищувати їх на такому радіусі, де ми їх навіть ще не бачимо, якщо стосується саме літаків. Тому, звичайно, нам потрібна сучасна авіація, яка б дала б нам можливість, скажімо, прикривати свої війська.
Пане Романе, на цьому тижні з'явилася інформація, що Сполучені Штати Америки готові нам надати касетні боєприпаси в достатній кількості. Наскільки це сьогодні вирішить ситуацію? Ну і про те, що в Білому домі вже на серйозному рівні розглядають передачу «Атакамс» далекобійної зброї.
Ну, дивіться, немає якоїсь такої одної конкретної зброї, яка б могла змінити хід бойових дій, ну, крім ядерної, мабуть, і то ядерної стратегічної. А якщо ми говоримо про зброю, яка використовується на полі бою, то це те, що допоможе, наприклад, в комплексі з використанням інших озброєнь на полі бою. Да? Що стосується конкретно і літаків, які допоможуть нам, наприклад, прибрати перевагу Росії, і, до прикладу, тих самих ракет «Атакс», які дозволять нам вибивати авіацію противника, яка, наприклад, знаходиться в Криму, там 5 аеродромів, ми знаємо, російських є. Якщо ми будемо по ним завдавати враження, то Росія буде щось втратить, а щось має, ну, потрібно буде її відвести, а це час, який потрібно буде, щоб підлітати потім до нашої території, який ми зможемо їх засікати заздалегідь. Тому ці ракети і касетні, і в тому числі «Атакси», я наскільки знаю, «Атакси» теж там є касетні боєприпаси, вони дійсно зможуть допомогти нам більш впевнено почуватись і знищувати логістику противника і не давати їм, скажімо, перекидати великі частини як підкріплення до своїх військ.
Пане Романе, щодо загрози підриву ЗАЕС, російські окупанти почали поступово залишати Запорізьку атомну електростанцію. За даними нашої розвідки, вони мають виїхати до 5 липня. Чи є загрози, особливо, може, до Вільнюського саміту, щоб окупанти підірвуть ЗАЕС?
Ну, загроза створення катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, вона є з самого початку, як противник її захопив. Тому ми маємо це враховувати. Чи це вони зроблять до Вільнюського саміту, чи після, чи взагалі, можливо, якось на них вплине все-таки світ і їх партнери, навіть ті, кого вони вважають партнерами, той самий Китай або інші країни. Нам це достеменно невідомо, але ми бачимо, як зараз і наша розвідка, і керівництво країни про це заявляє на весь світ. Значить, загроза є. Тому ми маємо робити все і виходити з того, що загроза є, і вона може статися.
Ще важлива тема. Східний кордон Польщі посилять через присутність вагнерівців в Білорусі. Там збільшать кількість військових, які постійно перебуватимуть на кордоні. Так само вагнерівці вже облаштовуються в Білорусі. Мова йде про 8 тисяч в перспективі вагнерівців. Про це говорить Держприкордонслужба. Президент Зеленський, я так розумію, наказав Наєву, генералу Залужному, аби вони посилили північний кордон. Чи є взагалі загроза з боку Білорусі через присутність там вагнерівців?
Звичайно, є. Знову ж таки, ми розуміємо, що, ну, скажімо так, от як я думаю, що це, якщо вагнерівці підуть в Білорусь, а зокрема, їм дали можливість тим, хто не хоче підписати контракт, ті, хто там, <coughs> скажімо так, вірні Пригожину, хочуть продовжувати з ним, дали можливість піти в Білорусь. Зараз я думаю, що завданням Путіна буде знищити Вагнер. Якимось чином. Як це буде виглядати? Це або все ж таки забрати їх або в тюрму повернути, або в Збройні сили і керівництво в них поміняти, або знищити. Як їх можна знищити? Дати якийсь їм напрямок, такий самий, як у них був Бахмут, і без підтримки, скажімо, зробити так, щоб вони поступово просто були знищені там Збройними силами України. Тому, говорячи про те, якщо вони будуть в Білорусі, чи вони можуть піти, ну це може бути один із планів Путіна, який скаже, все, от звідси наступаєте, розуміючи, що у нас там серйозні сили і засоби, і ми їх там просто знищимо. Так, ну, це може бути його задум. Тому, ще раз кажу, він буде однозначно шукати можливості, щоб їх знищити. Тому що тримати таке угруповання в Білорусі, яке не контрольовано по факту, яке <clears throat> кожного дня може перейти кордон і піти назад, якщо там невеликі кількості російського добровольчого корпусу, які переходять в Брянську область і постійно там, скажімо так, ведуть бойові дії там, то маючи таку кількість військ, зброї, з боєприпасами, ну, Путін не може бути впевнений, що вони не підуть на Росію. Тому треба буде знищити. Як це буде? Чи вони їх просто розведуть по підрозділам, чи знищать на території України, це ми побачимо. Тому загроза є, і ми маємо також розуміти і на це розраховувати.